Друзі, признавайтесь, було таке в дитинстві, коли сідали в машину батька або, можливо, родичів, не знаю, і робили ось так. Опа! І кермо заблокувалось. Ми в шоці виходимо з машини, думаємо, що нам зараз срака. Але сраки не буде. Чому? Тому що кермо розблоковується дуже легко. Багато хто думає, що достатньо провернути ключик в замочку, але бачите, я провертаю, але кермо не розблоковується. Насправді там трошки інша система. Дивіться, для того, щоб розблокувати кермо, тобто для того, щоб провернути ключ в замку, а кермо якраз розблоковується ключиком, так? Нам потрібно спочатку ключ розблокувати. А щоб розблокувати ключ, потрібно трішечки кермо повернути в ту сторону, в яку воно повертається. Тобто в заблокованому стані кермо в одну сторону взагалі не обертається, взагалі. А в іншу сторону такий люфт невеличкий є, так в натяжечку. І ми от відчуваємо, в яку сторону воно йде. Ми десь до середини прокручуємо, але не до упора. Бо коли ми до упора повернемо, то ключ також не провернеться. Тобто до середини повернули, щоб кермо не впиралось ні туди, ні туди. І в цей момент ключик раз і провернувся. І в результаті кермо розблокувалося.